Сьогодні знімаємо кліп без бюджету. Отже, у вас є бажання, але немає бюджету. Що потрібно, щоб зробити кліп візуально цікавішим? Мене звати Сергій, я кінооператор і засновник продакшену «Палай». В цьому відео на прикладі зйомок кліпу для Андрія Кейсі я розкажу, як з мінімальними ресурсами зняти візуально цікавий кліп.
Я не розумію, водночас люблю, ненавиджу, так хочу, але не напишу.
Посилання на кліп залишаю в описі.
Я сумую, а ти що?
Для початку, що в мене було з собою? Це моя Blackmagic Ursa першого покоління, об'єктиви Tokina одинадцять шістнадцять, Mir тридцять сім і Helios. Рухаємось далі. Перше. Локації. Знімайте в доступних локаціях. Знімайте на вулиці. В нашому випадку половина всього знято в машині Андрія, на якій ми переміщались по місту. Кілька годин нам допомагали його друзі, які їздили на іншій машині, коли я знімав машину Андрія ззовні. Також була студія звукозапису, квартира друзів, парковка і парк. Зйомки тривали два дні поспіль, і важливу роль відіграла погода, тому що перший день був сонячним, другий день йшов дощ. І це, власне, дало можливість зняти сцени з різним настроєм. Оскільки в самому треку присутні емоційні качелі під час стосунків, тому я хотів передати це візуально. І дощ з драматичною частиною, і сонце з більш мрійливою, позитивною атмосферою, звичайно, додали свою частину в це і в те, як відчувається зображення. Друге. Знімайте з натуральним світлом. Велика частина бюджету на кожній зйомці йде на світло. Тим не менше, можна використовувати натуральне світло, вибравши вигідний час дня і розміщення сонця, можна знайти цікаві рішення. Отже, підлаштовуйте ваш таймінг таким чином, щоб ви могли використовувати натуральне освітлення по максимуму. Зі світла в мене з собою була моя лед панель Світ і маленька труба Nanlite, якою я робив кольорове світло і також ефект стробоскопу, коли я знімав в парку. Знімайте з рук. Та й загалом стабілізатор, якщо він у вас є, не обов'язково використовувати на всіх кадрах. В цьому випадку ручною камерою я також задавав динаміку зображенню. Інколи ці рухи навіть нагадують мені роботизовану руку, коли я намагаюся по одній траєкторії максимально стабільно пройти камерою. На цьому у мене все. Сподіваюсь, вам було корисно. Побачимось в наступних відео. Зараз їх буде більше, тому не забувайте підписатися і не забувайте також, завдяки кому ми можемо знімати і дивитися відео. Як враження?
Ми зайобані, але щасливі на кінець то дві доби зйомок підходять до кінця, і на виході здається, що в нас буде заєбісь кліп.
Інна, а ти що скажеш?
Я щаслива. <laughs> Дуже. Під дощем.
Що під дощем?
Під дощем. М- Мокро. Під дощем.
Каже, хотіла мати мокру фотосесію і познайомитись з Андрієм.
Хотіла відео під дощем, то.
І тут два в одному. Зробила і то, і то.